Дитячі мрії здійснюються, але іноді у неочікуваний спосіб.
Ну, колись в дитинстві мав мрію, там, о, там, сина Шевченка, професійно грати в футбол. А тут так сталося, що після війни, що наоборот якраз нові барви набрало. І, і ти йдеш до тої перемоги. Навіть неважливо, програв чи не програв, але ти стоїш і бігаєш, і рух вперед далі йде. Ну, в тому плані.
Миколаївчанин Андрій Сколоздра – боєць вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, ветеран, який після поранення та ампутації став гравцем еф ка «Покрова Львів АМПІ».
Слава Україні!
Покрова АМПІ – ампфутбольний клуб зі Львова, заснований монахами-салезіянами святого Івана Боско. Перша в Україні команда з футболу на милицях, де вісімдесят відсотків гравців – військові та ветерани, які пройшли бойові дії. Команду започаткували, щоб через спортивну реабілітацію хлопці могли адаптуватися до цивільного життя. Завдяки засновникам амп-команда повністю фінансово забезпечується.
У мене є два брата, один такий середущий, на десять років у мене старший. То він так по вулиці грав, я так з ним натягую, так і футбол люблю з самого малку дивитися і грати. Друзі багато маю. Так. В спортзалі, на дворі. Зранку пішов, вечором прийшов, <laughs> коли поки сонце не сіло. Ну, з малку люблю футбол. І так в двадцять другому почалася війна, а в двадцять третьому отримав повістку. То я якраз неділю до церкви йшов, так мене так зупинили, кажуть, треба там провірити дані. Та й, та й все, в понеділок пішов, провірив дані і вівторок вже поїхав. Ну і медогляд пройшов.
Чому саме десантно-штурмові війська?
Ну, так попав, я не вибирав, мені дали туди. Ну, так як сказали, та й попав туди. Я такий прийшов, дивлюся, так, нікого нема, щось так дивно, що я такий один герой чи що. <laughs> Та й приїхав автобус, там ще хлопці пали зі Стрия були. Познайомився. Та й понині ще з хлопцями я спілкуюся, там зв'язуюсь. До мене якраз перед Різдвом такий подарок зробили, приїхали два побратима. Ну, ми в учебці разом були. Не, ну, не воювали так, а в учебці, що ми приходили в Житомирі, в Д Ш В. Ну, дуже гарні позитивні хлопці. Я не думав так, що особо про футбол, коли травму отримав. Я був в лікарні, протезувався. І там були ну, всякі різні види спорту були. Там теніс пропонували, там баскетболи, волейболи. А до мене тренер каже, ну, той лікар мій терапевт каже, який би хотів вид спорту? Каже, а у вас є футбол? <laughs> Кажу, є в мене знайомі в тому плані, можу зв'язатися. Все, дали мені номер телефону одного хлопця. Я подзвонив, каже, приїжджай. Я такий, та добре. Каже, я подивитися тільки, я тільки приїжджаю, а мені зразу перший день, я так здивувався з того.
Дві мені копочки, форму, іди. Я такий, як, куди? Та я тільки перший день думаю, я ж день форму. Я такий став, нічого собі, як то можна бігати? Став, ну, на мене таке відчуття, якесь таке, ну, непривичне, рівноваги нема, бо і вдарити так не можеш, бо то зовсім інакше. Я радію тому, що бачу тих хлопців, що вони, що в них очі горять і вони не здаються, і ще, ще наоборот більше, ну, як сказати, більше, більша радість навіть. Можна, навіть, коли навіть здоров'я, може, такої радості немає, як зараз маємо радості. Ті, що були там, вони відчують, ну, два різних світа, що там зараз хлопці зараз нас обороняють, і що ми тут. І ми не маємо, ну, як то сказати, не падати духом в тому плані, бо там реально багато чого ми бачили, чого ми пережили, і розуміємо, дякуємо Богу, що живі лишилися, і ми не маємо, ну, голову пускати донизу. І своєю підтримкою ті, що хлопці ще будуть приходити, заохочуть їх до спорту, чи амфутбол, чи інший вид спорту адаптивний. Ну, важливо, щоб люди розуміли, що війна ще не закінчується, вона ще продовжується. Якщо ми всі, як то кажуть, сказати, все, ну, все не так, ну, нарікати, то теж неправильно з мого боку. Я собі не можу дозволити, що я буду нарікав.
Крім Андрія Сколоздри, на тренування до Львова ветерани-футболісти з'їжджаються зі всієї України. Хмельницький, Свалява, Ковель, Одеса, Ужгород, Миколаїв, Київ, Тернопіль, Самбір, вихідці з Маріуполя та Слов'янська. Загалом в Покрові тридцять п'ять гравців. Серед них Сергій Іванов, доброволець, який колись був солдатом-стрільцем, а тепер вправно захищає футбольні ворота.
Після поранення, після шпиталю мене скерували у реабілітаційний центр, де ми займалися лікувальною фізкультурою і готувалися до протезування. Але ну, лікувальна фізкультура – це трошечки нудно. І е, приїхав е, тренер, президент, керівник Покрови Богдан Мельник і запросив усіх охочих займатися амфутболом. Ну, це значно цікавіше, ніж лежати на ліжку, там, в телефоні. І, ну, я з задоволенням приєднався і так досі і граю. Сама гра, це, знаєте, ну, це все. Ти підтримуєш свою фізичну форму. І це є психологічна розрядка, тому що, повірте, під час матчів ти забуваєш і про свої особисті проблеми, і про ті проблеми, які вже одинадцятий рік у нашій країні.
Я сам з Волинської області, місто Ковель, отримав поранення на Запорізькому напрямку Роботино і вернувся на реабілітацію у Львівську область, Галичина. Це двадцять п'ять кілометрів від Львову. Ну, я знаю, сорок шість років мені тоді було, ні, сорок п'ять. Як було поранення, отримав сорок п'ять, сорок шість років. Хлопці в мене двоє ходили на футбол і кажуть, з'їздь, спробуй. Ну, я спочатку вагався, а потім думаю, я не професійний футболіст. Ну, але фізично я розвинута людина, я дуже довго ходив на дзюдо, займався лижним спортом, то фізично я розвитий, то я вирішив спробувати. І ви знаєте, вийшло відразу. І відразу попав на трьохденний збір, витримав, і хлопці сказали, молодець, каже, будеш грати. Спочатку не виходило, паси не получались.
А згодом, я вже ходжу рік, вже трішки більше, а вже клуб півтора року, то за цей рік я як і фізично підтягнувся, і в тактиці додав правильні паси, правильні передачі. Ну, не завжди виходить, але стараюсь. Сьогодні взагалі забив два гола. Так що, ну, хоч пенсія, але свою роботу виконав. Я був підприємцем, підприємницьку діяльність я закрив. Ну і е, їжу постійно. Постійно їжу, вівторок, субота, вівторок, субота. І трьохденний збір. Е, це обов'язково. Мені в сорок сім років моїх важко, але я кажу сімнадцять плюс тридцять, але нічого. Е, витримую і трьохденний збір. З ними, з молодими ще навіть декому фору даю.
На футбольному полі в центрі Боско панує командний дух, дружні жарти і разом з тим дисципліна і строгість від тренера Назара Русецького.
Команда е, футбольна, якщо немає дисципліни, тоді е, вони не чують тренера, не чують один одного, і тому воно все валиться під час ігри, коли немає якогось порядку. Е, коли всі говорять під час тренування чи ігри, це хаос, і це погано закінчується для команди. Я би не сказав, що там дуже жорстка дисципліна, але е, повинні чути, що вимагає від них тренер, що партнер підказує, що воротар говорить. Бо якщо всі будуть говорити, буде, будуть болівальники, як на стадіоні.
Назар Русецький – випускник школи «Карпат», футболіст у виді міні-футболу, команд «Тайм», «Кардинал», виступав за команди Львова та Волині.
Ну, коли ми почали трену-, тренуватися в двадцять третьому році, на одних тренуваннях в хлопцях би відпало бажання займатися таким видом спорту, як ампфутбол. Тому що е, знаю, що якщо нема ніяких турнірів, ігор, чемпіонату, якоїсь цілі тої підготовки, то воно проїдається. Е, проїдається в тому, що хлопці один одному не доїдять. І було е, запропоновано, щоб ми приймали участь у е, чемпіонаті Польщі. На перший погляд, це для нас було таке, як авантюра, тому що ми до першої ігри в чемпіонаті ми були тільки раз на турнірі в Жешові передсезонному, і все. І то на цей турнір тоді поїхало половина команди, бо мали проблеми з виїздом. А перший тур в Польщі ми більшим складом приїхали, хоча перших три тури мене не було можливості виїхати. Я дивився тут у Львові через інтернет, все бачив, спостерігав, як було. Але хлопці от в цих перших турах відчули, що таке амфутбол, коли йдуть змагання. Це зовсім інакше, коли всі гравці, всі команди стараються, відпрацьовують до кінця моменти, як боротьба йде. І перші тури тому такі були, що нам було важко навіть гол забити. У нас усе фінансування, вся підтримка, все йде від наших салезіан, монахів, від Цей. Це їхня підтримка і все, що зараз відбувається, це завдяки їм. Нашому отцю Михайлу Чабану, який підтримує, який вірив і мріє про, щоб розвивалося це все. Він розуміє, що багато хлопців, багато людей зараз через війну втратили кінцівки, що їх треба так само підтримувати, розвивати, щоб вони вернулися до, до життя.
Зараз команда готується до чемпіонату Польщі. двадцять другого березня якраз відбудуться перші матчі, тому підготовка дуже серйозна. Крім того, влітку очікується, що таки стартує чемпіонат України з амфутболу. І хто зна, можливо, саме Покрову Львів АМП ми незабаром побачимо у лізі чемпіонів, а то й вище. Адже хлопці команди драйвові, незламні духом і тілом, є оптимістами та великою підтримкою одне для одного. І як каже Андрій Сколоздра, не маємо права скиглити та нарікати.
Я би хотів сказати миколаївчанам, щоб е, менше трохи зважали ті новини дивилися і впливали, а йшли просто, робили все можливе, що могли від них йти. Чи донатити, чи підтримувати в будь-який спосіб. Тільки не нарікати на все і казати, все не здалося, погано. Хто там, ну, хто там був і не знає, ліпше і хлопців підтримати морально. Не казати, що такий, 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 зроби щось, поможи, чи можеш, будь-чим. Чи там, чи харчуванням та відіслати хлопцям, чи якісь там свічки, чи ще щось таке, будь-що. І, кажу, піднімати нашу державу. Просто Бога ласки, щоб дав розум тому противнику нашому ворогу, щоб не наступав. І менше один одного брудно поливати. От що я би хотів, щоб були одній, ну, єдності повністю зі сходом і заходом, не казати, я такий, такий, а ти такий, такий, ну, Україні. Треба об'єднуватися. Там хлопці зі сходу і з заходу. От що би хотів побажати єдності нашим. Ну, йдеться в амфутбол.